чотири тисячі сто сімдесят три гривні – саме такою є мінімальна заробітна плата з січня цього року. На перший погляд, здається втішною новиною, та далеко не для всіх. Разом із збільшеною мінімалкою збирати сотні тисяч гривень на перевірках вирішили і в управлінні праці.
чотириста сімнадцять тисяч гривень штрафу. За що?
Це накладається в тому випадку, якщо підприємець чи суб'єкт господарювання не допустить інспектора праці до перевірки. На неоформленого працівника, одного неоформленого працівника накладається штраф в сумі сто двадцять п'ять тисяч сто дев'яносто гривень. Це або в разі того, якщо працівник працює неповний робочий день офіційно, згідно табелю обліку робочого часу, а в наявності він відбуває, відпрацьовує фактично вісім годин на день.
Посадовці Луцькради на радощах ледь не заплескали в долоні. Виконувач обов'язків мера Григорій Пустовіт каже, це може стати гарним поповненням бюджету. І чи то жартома, чи, можливо, ні, закликає підприємців не пускати перевірку.
Ну, і якщо хтось захоче з підприємців не пустити інспектора праці, він повинен розуміти, що це він має право не пустити, але попередньо він повинен знати, це чотириста сімнадцять тисяч гривень, які підуть в бюджет нашого міста. Не пускайте. І так буде щоденно ходити. Це не буде, це не означає, що один раз не пустив, на другий день знов не пустив, це чотириста сімнадцять тисяч, знов чотириста сімнадцять тисяч. Тобто
Було б смішно, якби не було так сумно, каже голова Асоціації «Бізнес Volyn» Ігор Дильов. В реально нестерпних умовах частина луцьких підприємців вже згорнули свій малий бізнес. Тепер чоловік підраховує, скільки ж тепер їм потрібно заробляти, аби просто триматись на плаву.
Коли піднімається мінімальна заробітна плата, двадцять відсотків у тих, у кого є наймані працівники, це там друга група оподаткування, і вони автоматично двадцять відсотків, це ми маємо вісімсот сорок гривень, так, за патент і тридцять три відсотки Є С В, так, тридцять три і два. І тому, ну, відповідно, це вже більше двох тисяч гривень, це тільки працівник і єдиний податок. Ну і плюс підприємець сплачує обов'язково за себе, це близько трьох тисяч гривень, один підприємець, один продавець.
І це не враховуючи місячної оренди за місце на ринку, компослуг, які теж повзуть до гори, та усіх похідних витрат. В місяць в середньому підприємець заробляє двадцять тисяч гривень, додає Ігор Дильов. Тож підрахувати нескладно, скільки йому залишається на життя і чи взагалі потрібен такий бізнес. А тут ще й на додаток контролери разом з міською владою вирішили штрафами лякати.
Хотілося, щоб це не було, ну, просто каральною, е, операцією для самих підприємців, щоб це не було, знаєте, щоб косою сразу, щоб набити, е, гроші в бюджет, тому що сто там одинадцять тисяч це дуже, ну, для дрібного підприємця, там, який здійснює торгівлю на ринку, це практично йому треба там замок повісити і піти з того ринку.
Тож виходить так, що усі голи в одні ворота. І це насправді сумно, додає Ігор Дильов. Бо зрештою, такими методами малий та середній бізнес влада ненароком може й викорінити дощенту. А можливо, і не зовсім ненароком. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.